Двічі грати з Рухом, двічі перемагати, двічі на нуль. Ну це приємно.
Дуже приємно, тому що, перш за все, на нуль. Так, були свої моменти, але якщо повторю завжди, що якщо ми реалізували всі свої моменти ще в першому таймі, ну, я думаю, що у другому таймі була б гра закрита вже. Тому. Але самі створюємо такі собі моменти, не реалізуємо, треба над цим працювати. І потім у другому таймі у нас дуже багато було виходів, тому що команда «Рух», вони бігли, розкрились, бо вони розуміли, що їм треба забивати. В нас були великі зони, могли б це реалізувати, але не вийшло. Будемо над цим працювати. Але дві перемоги в Кубку, в чемпіонаті на нуль – це дуже добре, треба тримати цей темп.
Ми здобули перемогу і на даний момент ми виконали нашу задачу, тобто ми пройшли далі. А вже будемо чекати наступного суперника та готуватися до нього, звісно, але, звісно, ми не забуваємо про наші задачі в чемпіонаті.
Твій єдиний м'яч став вирішальним. Перемога, як то кажуть, як кажуть класики, майстерність не проп'єш, правильно?
<laughs> Дуже дякую за привітання. Ну, добре, да, що забив, що виграли цю гру, але ми могли раніше забивати. Там було, на початку матчу було два моменти, якщо б їх забили, було б набагато легше. А так це <laughs> ці нерви у другому таймі, <laughs> і коли і у Руха були моменти у другому таймі, тому така нервовий, можна сказати, другий тайм вийшов.
Загалом, це той гол, давай про нього поговоримо. Це на замасі прибрав Дідика, здалося, що й операторів прибрав там всіх <laughs> на паузі так класно. Ну, насправді дуже показовий гол. Так, ну, думав робити цю паузу чи вже побачив по ситуації?
Звісно, ну, я бачив, що він викидується, і тому прибрав його на замасі і направив в дальній угол.
Дебют для тебе сьогодні. Розкажи, які враження вийти вперше, чи був мандраж, чи от після першого сейву вже стало все на своє місце, тому що тренування – це одне, так, а вийти все ж таки на відповідальний матч, тут будь-яка помилка могла закінчитись там вильотом команди взагалі.
Звісно, відповідальність вона відчувалася, і це, я думаю, вилилося в мої якісь незрозумілі рішення декілька разів і на технічний брак, але в цілому, ну, звісно, я готував себе до подібної гри, до напруженої гри, і також ми розуміли, що це ми граємо у кубку і з одного матчу все вирішиться. І ціна помилки дуже висока.
Наприкінці були у тебе сейви, які стали в підсумку рятівними, і команда пройшла далі. От відчуваєш, що впевненість після цих сейвів, от як було рятувати команду, що відчував тоді після кожного сейву?
Ну, відбивати приємно, але це моя робота. Але ну, так важко сказати, розумієте, якщо були б ці сейви, але б ми не забили, ну і що, ну грали б далі, грали б там екстра тайми, грали б по пенальті, вирішувалась би доля цього матчу. Тому мені важко сказати, Ми забили, ми перемогли. Дякую Олександру Піхальонку і всім хлопцям. Тобто сьогодні була, ну, важка гра, був бій і, до речі, ну, звісно, що поле десь нам теж заважало.
Ви подивилися, весь склад був змінений, і на тому і футбольний клуб «Динамо», що в нас на кожну позицію по 2-3 гравці, рівноцінні заміни, що кожен повинен кожного замінити в будь-якій грі. Тому будь то кубково чи чемпіонат, немає різниці, ми завжди на перемогу повинні грати, і всі це розуміють.
Зараз Динамо вже в півфіналі Кубка. Там залишається ще один крок до фіналу, і в підсумку тут можна виграти титул, так само Динамо бореться за чемпіонство. Вирішальний відрізок вже починається вже прямо зараз. Можливо, вже давніше почався, так?
Вже давно почався, і кожна гра як фінал.
Попереду ще там в чемпіонаті кілька матчів, так, там недалеко вже Шахтар, як готуватись до цього ментально, психологічно, от саме перевага та, що є, і чи не тисне те, що зараз Динамо там перше, і чи дивиться тільки на себе, не зважаєте ні на кого там.
Та дивитися тільки на себе, йти від матча к матчу, від матча до матчу і готуватися, як і наступний наш суперник Лівий берег, і до Шахтаря так само повинно на кожну команду, напевно, краще налаштовуватися, як і на Шахтар, тому буде результат, я так думаю.
Загалом в тебе недавно була травма, ти повернувся зараз на поле, не зіграв повний матч. От якій готовності, чи міг би зіграти повний матч, це рішення тренера, чи все ж таки фізична справа тут?
Ну, тренер побачив, що я почав втомлюватись, і тому я вже що правильно зробив, а мені потрібно ще набирати і набирати форму.
Це чемпіонат, перше місце, так, тут кубок теж вже півфінал, от базова дата там 23 квітня, вже не так далеко. Кого би хотів суперників? Там Шахтар прийшов.
Без різниці. Ми на кожну гру налагоджуємося. Зараз в нас вже гра чемпіонату «Лівий берег», тому всі думки про це. Головне зараз відновлення, доїхати додому, відпочити і вже готуватись, і всі думки про це.